Друзі, привіт! У стінах на Грушевського продовжують думати, як же подолати страх людей перед В Л К, як же побороти порушення лікарів, порушення процедури та пригрозити за це позбавленням волі. У стінах Ради був нещодавно зареєстрований законопроект тринадцять триста дев'яносто три. Що там цікавого для нас із вами та для лікарів? Це вже не перша спроба підсилити відповідальність за порушення порядку мобілізації. Є в нас ще один законопроект, який вже пройшов перше читання, це законопроект дванадцять чотириста сорок два, і він готується на друге читання. Але що цікавого саме в цьому законопроекті? Почну з кінця, а саме з В Л К. До Кримінального кодексу пропонують внести таку статтю триста тридцять сім два «Порушення порядку проведення медичного огляду В Л К для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби». Вони пропонують за порушення порядку проведення медичного огляду, я акцентую на цьому увагу саме на порядку, якщо це призвело до призову громадянина, який не підлягає проходженню військової служби за станом здоров'я відповідно до закону, от буде відповідна санкція. Якщо людині, наприклад, визначили неправильну придатність, це нам і так всім зрозуміло, що це порушення, саме це і підлягає охороні з боку цієї статті. Однак я звернула вашу увагу на слово порядку проведення медичного огляду. Чому це так важливо? Тому що порядок проведення медичного огляду у нас регламентований наказом чотириста два, а не медичними, наприклад, протоколами, і це важлива деталь і різниця. Тому що формально, наприклад, усі В Л К будуть дотримуватися бездоганно процедури, ось саме цього порядку медичного огляду. Однак в одній В Л К одному визначать певну ступінь придатності, а іншому за такими ж, можна сказати, показаннями можуть і не визначити, виключать взагалі з військового обліку, там, визначать непридатність. Тобто суб'єктивний фактор, він все рівно присутній, його ніхто не скасовував. Ось ця така дерегуляція, вона в принципі залишається. В медичному праві це в принципі норма, тому що медики це лікарі, це люди зі спеціальними знаннями, і ніякий там правоохоронний орган не може розшифрувати, наприклад, рентген ось саме так, а не інакше, і визначити, що має бути і як розшифровано. Я думаю, це зрозуміло. Тому пильнувати будуть в першу чергу за процедурою. А щоб краще пильнувалося, пропонують ще й запровадити відеофіксацію. І це головне нововведення ось цього законопроекту. Пропонується, щоб процедура проходження медичного огляду підлягала обов'язковій відеофіксації. Відеофіксація здійснюється в режимі безперервного запису з моменту початку проходження медичного огляду В Л К. Запис відеофіксації проходження медичного огляду зберігається протягом строку, визначеного Кабміном, але не менше одного року. Запис медичного огляду має додаватися до особової справи громадянина. Але мені от цікаво, ми знаємо, що є момент початку медичного огляду і, наприклад, його завершення.
Е, І ми знаємо, що медичний огляд досить таке розтягнуте поняття, процедура В Л К у часі, у кабінетах різних лікарів, наприклад, і з залученням додаткових, скажімо так, процедур щодо досліджень. І ми повинні розуміти, що ось ця процедура відеофіксації, вона насправді має бути точно конкретизована, в який момент, коли саме, тому що якщо фіксувати абсолютно всю процедуру В Л К медичного огляду усіх спеціалістів, наприклад, навіть якщо відбувається якесь дообстеження, ну мені здається, що практично це буде абсолютно неможливо в найближчий час. Крім того, я нагадаю, що процедура відеофіксації медогляду та оцінювання передбачена вже, але для експертних команд під час встановлення інвалідності за постановою тринадцять тридцять вісім. Там можна ініціювати за власним бажанням, подавши відповідну заяву, ось відповідну відеофіксацію процесу. Як це застосовується саме зараз під час оцінювання експертними командами, я вам не скажу. Якщо ви маєте такий досвід, напишіть в коментарях, чи застосовується це положення взагалі. А, але от щодо В Л К, насправді, з одного боку, це була б непогана ідея, з іншого боку, має бути гарантована конфіденційність, має бути гарантована чіткість, що саме буде фіксуватися, щоб не вийшло так, що зафіксують одне, а на результат справи взагалі буде впливати інше. Тобто це має принципове значення. Крім того, я сказала на початку, що цей законопроект не лише про В Л К, порушення процедури та кримінальну відповідальність за це, а також і за відповідальність за перевищення влади посадовою особою Т Ц К. Як вони хочуть карати Т Ц К? За умисне вчинення посадовою особою, працівником, військовослужбовцем Т Ц К дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень. Дивіться, оціночно, явно виходять за межі наданих повноважень. Якщо вони завдали істотної шкоди, знову оціночне поняття, вони ці всі оціночні поняття в кримінальному праві насправді е, конкретизуються в певних примітках, але тим не менш ви повинні розуміти, що це не просто так, що вам здалося, що хтось там вийшов за межі, все це потрібно доводити, і істотну шкоду також. І от головне, що в умовах воєнного стану так, за такі дії буде покарання е, у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Ось так. Дуже обнадійливо, враховуючи те, що в Кримінальному кодексі і так вже предостатньо статей, за які можна покарати тих представників Т Ц К, які порушили кримінальне законодавство, порушили права людини. Враховуючи, що в наших реаліях ми не бачимо взагалі реальних вироків по таким справам, навіть якщо справи порушені, то якось, знаєте, нова стаття особливо мені особисто надію не, не додає. Я би хотіла побачити реальні дії, реальні вироки, реальну статистику. Я думаю, ви зі мною згодні. Тим не менш, цей законопроект свіженький, до нього ще немає відповідних висновків і комітету, і ГНЕУ, і юруправління, тому Ми будемо чекати і спостерігати за його проходженням, так само, як і за тим, про який я теж згадала, дванадцять чотириста сорок два, який також підсилює відповідальність Т Ц К і В Л К е, у випадку незаконної мобілізації. Якщо було інформативно та цікаво, не забувайте, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на цей канал і також на мій телеграм-канал, де ви знайдете багато корисних новин, юридичних коментарів законодавства, посилань на судові рішення і головне, там є для вас безкоштовні зразки заяв до Т Ц К, поліції, Міноборони, якщо вам потрібно захистити своє право. Ваш інспектор права.